Анджей Дуда прибув з візитом до Києва. Країни Балтії повідомили ООН про вихід з договору про заборону протипіхотних мін. Мазовецькі залізниці запустили сполучення з Варшави до морського узбережжя. Президент Польщі Анджей Дуда прибув у суботу вранці 28 червня з неанонсованим візитом до Києва, де зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським та візьме участь у святкуванні Дня Конституції України, повідомив очільник МЗС України Андрій Сибіга. Сьогодні вранці на центральному залізничному вокзалі Києва я мав честь вітати справжнього друга України Анджея Дуду. Президент Дуда був пліч-опліч з Україною у найважчі часи повномасштабної російської агресії, написав Сибіга на платформі X. Ми вдячні йому та всім полякам, які проявили справжню солідарність з Україною. Наш гість відсвяткує з нами День Конституції України та зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, повідомив очільник українського МЗС. Це буде черговий візит президента Польщі до Києва від часу початку російського вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Разом з президентами Литви, Латвії та Естонії Дуда відвідав Київ 23 лютого 2022 року напередодні вторгнення, а потім у травні та серпні 2022 року, наприкінці червня 2023 року перед самітом НАТО у Вільнюсі і в серпні минулого року, коли взяв участь у святкуванні 33-ї річниці незалежності України. Литва, Латвія та Естонія у відповідь на російську загрозу у п'ятницю спільно повідомили решту країн-членів ООН про свій вихід з Оттавської конвенції, яка забороняє серед іншого використання та виробництво протипіхотних мін. Литва не має жодних ілюзій. Путінська Росія є найбільшою довгостроковою екзистенційною загрозою для Європи. Вона веде війну для досягнення політичних цілей, підриває стабільність через саботаж і готується до довготривалої конфронтації, заявив очільник литовської дипломатії Кестутіс Будрис. Вихід з конвенції пов'язаний з безпековою ситуацією в нашому регіоні, яка погіршилася через агресію Росії проти України і визначається міркуваннями національної безпеки, заявив у свою чергу міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. МЗС Латвії в свою чергу зазначило, що весь процес виходу з конвенції був узгоджений із сусідніми країнами, тобто Естонією та Литвою. Країни Балтії припиняють бути учасниками договору через 6 місяців. Оттавська конвенція 1997 року про заборону застосування накопичення запасів виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення була ратифікована більш ніж 160 країнами, за винятком США, Росії та Китаю. Навесні цього року країни Балтії та Польща в рамках укладеної регіональної угоди зробили політичні та юридичні кроки для денонсації конвенції. Це було обґрунтовано тим, що Росія, розпочавши повномасштабний військовий напад на Україну 24 лютого 2022 року, продемонструвала відсутність поваги до територіальних кордонів суверенних держав. Раніше в червні парламент Фінляндії також ухвалив рішення про вихід з конвенції. У Польщі Сейм ухвалив відповідний закон про вихід з договору в середу 25 червня. З європейських країн, що межують з Росією, лише Норвегія поки що не підтримала цей крок. Мазовецька залізниця запустила туристичне сполучення з Варшави до морського узбережжя. Поїзд «Сонячний» або ж «Свонечний» курсуватиме щодня між Варшавою Західною та Усткою. У вихідні також курсуватиме поїзд «Свонечний біс», який перевозитиме пасажирів з Варшави до Гдині. Маршалок Мазовецького воєводства Адам Стужік, урочисто відкриваючи поїзд «Свонечний біс», сказав, що запуск цих сполучень – це спосіб виправдати очікування мешканців Мазовії.
Chcemy umożliwić mieszkańcom Warszawy, mieszkańcom Mazowsza dobry dojazd nad morze, a turystom znad morza w drugą stronę możliwe dojazd do Warszawy.
Ми хочемо, щоб жителі Варшави, жителі Мазовії могли зручно доїхати до моря. І ми хочемо, щоб туристи з морського узбережжя в іншому напрямку могли дістатися до Варшави.
Zapraszamy do odwiedzania Proszę odwiedzać stolicę i chcemy przybliżyć naszym mieszkańcom piękne województwo pomorskie, a z kolei zaoferować tamtym piękne województwo pomorskie, a z kolei zaoferować województwo pomorskie, a z kolei zaoferować tamtym mieszkańcom Mazowsza i Warszawy.
І ми запрошуємо їх відвідати Мазовію, відвідати столицю. Ми також прагнемо познайомити наших мешканців з прекрасним поморським воєводством, а в свою чергу запропонувати Мазовію і Варшаву цим мешканцям. Як повідомляє керівництво Мазовецької залізниці, сполучення з Варшави до морського узбережжя користується великою популярністю. Вартість повного квитка з Варшави до Устки становить 75 злотих, а з Варшави до Гдині – 60 злотих. Російські війська сьогодні вночі 28 червня атакували Одесу ударними безпілотниками типу «Шахед». Один з дронів влучив у багатоповерхівку. Станом на 8:50 польського часу відомо, що про 14 постраждалих, серед них троє дітей. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Внаслідок нічного дронового удару по Одесі постраждало 14 людей, троє з них діти. На стаціонарному лікуванні залишається 6 поранених, з них троє, серед яких одна дитина у важкому стані. Інші продовжують лікування амбулаторно. Наші медики роблять все для того, аби зберегти життя та здоров'я кожному. Йдеться у повідомленні Кіпера у телеграм-каналі.
Президент США Дональд Трамп хоче, щоб Канада скасувала цифровий податок, накладений на американських гігантів. Вчора американський лідер оголосив про припинення торгівельних переговорів зі своїм північним сусідом через цей податок. Пізніше він заявив журналістам, що Канада припустилася помилки, як і раніше Європейський Союз.
We have all the cards. We don't want to do anything bad, but economically we have such power over Canada.
Всі карти в наших руках, і ми не хочемо зробити Канаді нічого поганого, але в економічному плані ми маємо велику перевагу над ними, і я не хотів би нею скористатися.
I'd rather not use it. They did something with our tech companies, trying to copy Europe. They copied Europe. It's not going to work out well for Europe either, and it's not going to work out well for Canada.
Вони зробили щось з нашими компаніями, намагаючись копіювати Європу.
They were foolish to do it. So I said we're going to stop all negotiations with Canada.
Це не закінчиться добре для Європи і, звичайно, не закінчиться добре і для Канади.
All negotiations with Canada. We're going to stop all negotiations with Canada.
Це був нерозумний крок, тому я поінформував їх про припинення всіх торгівельних переговорів, поки вони не змінять свою поведінку.
Stop all negotiations with Canada. Stop all negotiations with Canada right now until they straighten out their act.
Податок на американські великі технології щорічно приносить канадському бюджету понад 7 мільярдів канадських доларів, еквівалент 19 мільярдів польських злотих. Починається третій день перебування польського астронавта Славоша Узнанського-Вишневського на Міжнародній космічній станції. В останні години поляк показав першу фотографію з космосу. Він також повідомив, що розпочалася робота над експериментами. Місія Axiom 4 має дослідницький характер. Перші експерименти стосуються мікрогравітації. Розпочато підготовку до кількох тестів, а зразки передані у визначені модулі Міжнародної космічної станції. У майбутньому екіпаж планує продовжити підготовку до подальших досліджень і демонстрацій технологій. Адаптуючись до життя в умовах мікрогравітації, екіпаж Ігнісу зосередився на інтеграції з екіпажем 73-ї експедиції Міжнародної космічної станції. Спільними зусиллями було завершено тренування з протоколів передачі та аварійних процедур, що забезпечило безперебійну координацію дій. Крім того, екіпаж передав пріоритетні вантажі та аварійне обладнання між капсулою «Драгон» та космічною станцією. Сюди входили вантажі, предмети першої необхідності та обладнання для забезпечення безпеки. У соціальних мережах Славош Узнанський-Вишневський подякував екіпажу за підтримку, яку, за його словами, він відчуває безперервно. Польський день у Брюсселі або ж велике неформальне завершення головування в ЄС. Це буде день, сповнений культури, музики, інтеграції та смаків. Це велика подія для кількох, кількох тисяч людей, відкрита для всіх у найбільшому парку Брюсселя в самому центрі міста. Цього року він збігається із закінченням польського головування, тож це буде найбільша і найвідкритіша подія головування тут, у Бельгії, за ці півроку, сказав Войцех Талько, Речник посольства Польщі в ЄС. Урочистості до Дня Польщі розпочнуться о 10:00 і триватимуть до 22:00. Яцек Вальдгаус зазначив, що захід має на меті поєднати традиції та сучасність, тобто не лише представити польську культуру чи кухню, але й продемонструвати досягнення Польщі та польських воєводств, оскільки вони також будуть себе сьогодні презентувати.